Мы, в принципе, если на позицию выходим, не знаю, как остальные, но некоторые молятся.
А ви?
Тоже.
Помолився та пішов у бій з ворогом. 32-річний Олексій добре пам'ятає 1 вересня на Запоріжжі. Тоді, зізнається, саме молитва врятувала йому та побратимам життя.
Остановились в одной из посадок, и начался артобстрел. И при получении ранения в лопатку прошло через легкое осколочек. И получился 300-м.
Каже, за півтора року служби на лікарняному ліжку опинився вперше. У Дніпрі Олексію зробили операцію та попереду тривалий курс реабілітації. До 10 складних хірургічних втручань на день проводять тільки в одній з лікарень Дніпра.
Бачиш дуже багато випадків, котрі не повинен бачити, взагалі-то людина не повинна бачити такого, коли відірвані кінцівки, верхні, нижні або декілька кінцівок, молоді хлопці, котрим по 20-22 роки, котрі не бачили життя. Це дуже тяжко, ти мало того, що ти хірург, так ти ще працюєш і психологом, ти з ними розмовляєш, вони хтось втрачає дух, хтось тримається до останнього. Ми стараємося набагато прикласти сил до цього, щоб вони відчували, що вони максимально нормальні, можуть далі жити.
Окрім армійців, у лікарнях рятують і цивільних. Близько 10 тисяч героїв у білих халатах Дніпра тримають медичний фронт.